Сьогодні на пресі працюємо. А що робити? Тут кусочок невеликий, треба його затюкувати. Батько уїхав по справах, як завжди, а мене заставив працювати. Зараз кусочок тут наб'єм невеликий. Може, тюків до ста й буде. Це добре. Напишіть, у якому регіоні яка ціна тюка за сіно. У нас за від вісімдесят гривень тюк. Ну, смотря яке количество, якщо багато беруть, то дешевше, а якщо так, то, то так. То така ціна. А у вас яка ціна? А ну, будь ласка. Сіна в цьому году мало. Ну, що є, те є. Щас ще поїдемо солому затюкуємо сюди в прицеп, щоб уже не кататися. Так що. Ну, скоро будемо закривати, наверное, жнива із сіном. Слабувати. Сінце в цьому році. А так нічого. Там колесо зробили сьогодні. Покажу вам, як зробили. Наче непогано, так прикольно ще й вийшло. А нове стоїть чотири тисячі. Так що там розкажу, покажу, чого зробили. Ну, получилося бімба. Нормальок.
Ну, тут клаптик такий, не знаю, скільки тут соток. Е, не захотіли тут сіно забирати, ми їм косили, зрібали, і щоб затюкувати. Вони не захотіли забирати, то що тут, ну, а там воно осот є містами. Містами осот є, то треба, каже, воно погано, корова їсти не буде. Каже, заберіть. Та ну, заберемо, а що нам. Отакі справи. Осталось мені тут пару валочків. Зараз заберемо та і все. Так що, отакі. Кожен день якась праця, капець, не вилазить з цього. Надо, наверно, якось собі виділити та десь відпочити. Так ціле літо як вжарений бігаєш. Так що, погнали далі. Ось старе колесо, це, коротше, ми його вже давно пробили. Десь наїхали на щось. Прирізали отак. Вже воно ходило, ходило. А потім батько каже, давай попробуємо. А таке поставити це ар шістнадцять е, двісті п'ятнадцять, ну да, двісті п'ятнадцять. Це з Опеля. Воно лежало, а потім кажу, та давай, кажу, спочатку попробуємо, а воно діаметром не совпадає. Тут більше, воно провалюється. Ну, потім вирішили корт вирізати отсюда. Туди поставили з обох сторон. Ну, воно чуть-чуть ниже, нижче, чуть-чуть, не набагато прес, ну, ну буде ходити, що йому буде. Як ви думаєте, буде ходити чи не буде? Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал.